Які мінуси починати кар'єру frontend розробника? В цьому відео я хочу поділитися своєю думкою про те, що вас чекає, і в цілому, які є негативні аспекти початку роботи frontend розробника. Почнемо з самого очевидного: це величезна кількість людей, дуже багато різних курсів, всі вони обіцяють круту роботу, високі З П і так далі. Звичайно, це все брехня. Е, Насправді вас чекає величезна конкуренція, там умовно вісімсот людей на вакансію, п'ятсот е, і так далі. Низькі З П для джунів і мідлів, і це от такі реалії ринку фронтенда. Наступний мінус — це низькі З П. Вони набагато нижчі, ніж для фулстеків чи для бекендерів, навіть якщо враховувати те, що це одна та сама мова, ми говоримо зараз саме про Node.js, fullstack чи бекенд. Тому ця проблема є, вона, звичайно, не для всіх. Тобто, якщо ви senior, там вам у вас п'ять-сім років досвіду чи десять, звичайно, у вас інша ситуація. Тут більше мається на увазі джун, middle. Ось тут проблема є, і вона прям дуже-дуже критична, як на мене. Наступна проблема — це автоматизація з A I. Frontend в відсотках, напевно, вісімдесят це так зване формошльопство, де ви працюєте з одним фреймворком, з React, і розвитку тут особливо нема, як на мене. Тому що full stack чи бекенд, він має можливість рухатись в сторону інфраструктури, в сторону якихось архітектурних штук, різних third-party інтеграцій і так далі. На фронтенді це A P I-шка і, звичайно, формошльопство. Звичайно, є ще графіка, є ще і WebGL, і, в принципі, різні бібліотеки по типу C J S, але в цілому це вже трошки не фронтенд. Тому саме в вісімдесяти відсотках фронтендчиків ось така робота. І це також проблема, тому що її можна автоматизувати. Принаймні більшість, напевно, не більшість, але половину з тої роботи можна плюс-мінус автоматизовувати. Тому це трошки проблема для розвитку, як на мене. Також я ще додам швидкі зміни технологій. Це не так критично, але в цілому на фронтенді все відбувається дуже і дуже швидко, якщо порівнювати навіть з тою ж нодою і з тими ж технологіями, технологіями, які дотичні до ноди, там все відбувається на порядок повільніше.